Патріотична рубрика про бізнес і чому не треба казнити підлеглих за їх помилки. Я підприємець, веду бухгалтерський TikTok. Дякую за ваші лайки. І причина, по якій люди працюють більше часу з вами, на мою думку, одна з причин, коли ви не звинувачуєте людей, коли ви не казните їх і не виплескуєте на них свої емоції, коли вони роблять помилки. Замість того, щоб шейміти, питати, а чому так сталося, кричати, звинувачувати, шукати виновних і хто винуват в цьому всьому. Ви власник бізнесу, і власники мають налаштовувати процеси, налаштовувати і давати завдання таким чином, щоб люди розуміли, давати моменти самоконтролю. Якщо цього немає, це не співробітник виновний, це значить так організована робота. Так мають бути вимоги, треба бути вимогливим. І це, в принципі, стосується відносин з людьми, коли ми шукаємо виновних в інших, між тим самі не вміємо правильно висловлювати думки, ставити задачі і контролінг, да, тому що дуже великий контроль, він іноді може заважати взагалі всьому процесу. Якщо щось цікаве, пишіть, буду дуже вдячна за ваші коментарі. До нових зустрічей!